Вітаю, друзі! Сьогодні буду готувати ось такі святкові тарталетки. Тобто я буду їх начиняти, бо вони вже готові, я їх купила готовими в магазині. І використовувати буду колбасу, вона в мене вже нарізана, колбаску, сир твердий і помідорчик. Також можна сюди ж додати болгарський перчик або ж інші начинки. Це може бути і з грибами, з сиром, і з оливками, і з крабовими паличками, і з курячим філе. Будь-що за вашим бажанням, смаком. Я люблю ці тарталетки гарячими. Також їх можна, в них можна викладати салати готові. Це і олів'є, і шуба, і крабовий салат, будь-який салат. Мені подобається, що вони вже готові, ти собі їх начинив, положив на стіл красиво, естетично, смачно, швидко, що саме головне, в час, коли вимикають світло. І тобі потрібно щось приготувати для гостей, а часу мало. Тому ось такі заготовки вони завжди виручать. Як ви бачите, все в мене робиться досить швидко, тому що всі інгредієнти готові, їх тільки потрібно нарізати, начинити тарталеточки і все буде прекрасно. Тарталетки ось такі я брала в магазині, здається, в Walmart, якщо у вас є в ваших містах чи селах такий магазин, хоча ці тарталетки продаються вже скрізь, і на базарах, і в магазинах. Вони із пісочного тіста, вони не вафельні, вони саме з пісочного тіста. І мені вони більш подобаються, ніж звичайні вафельні. Вони набагато смачніші і ситніші. Всі інгредієнти я між собою, як ви бачите, перемішала і накладаю в тарталеточки. Змащую трішечки майонезом. Можете інгредієнти змащувати повністю майонезом і накладати. Я ж роблю ось таким чином і ділюся цим з вами. Зверху теж змащую трішечки майонезом, так як я не перемішувала повністю всі інгредієнти з майонезом, то потрібно ще зверху аж трішки капнути. І сюди ж посипаю натертий сир, для того, щоб коли ми помістимо в гарячу духовочку, сир розплавиться і буде досить смачно та соковито.
Я вирішила зробити два види тарталеток. Слідуючий в мене буде з грушею та сиром, але не твердим сиром, а іншим. Грушку ось так обов'язково очищую від шкірки і буду нарізати на невеличкі шматочки. Сир буду використовувати камамбер, також до цієї начинки підійде сир дорблю. Він теж з грушею дуже гарно смакує. На дно начинки кладу соус песто, в мене є з базиликом та пармезаном, тому це такий буде пікантний смак, солодке з соленим. Тобто це вже дивіться, якщо вам такі подобаються смаки, то готуйте, якщо ні, то придумайте собі іншу начинку. Ось так шматочки груші викладаю на тарталетку. І зверху груші також викладу шматочки сиру. Далі поміщу в духовочку на хвилин п'ятнадцять, для того, щоб всі наші ці начинки, сир розтанув та трішки прирум'янився. Все готується доволі швидко, легко. Відправляємо в духовочку. І ось через п'ятнадцять хвилин тарталеточки готові. Дивіться, які вони виходять красиві, апетитні, а саме головне, швидко все готується. Тож, радуйте своїх рідних та близьких, хай вас все вдається. Я вас вітаю з наступаючими святами, мирного неба вам, спокою, міцного здоров'я. Хай у вас все складається якнайкраще. До нових зустрічей, всім па-па!